Хто любить поспати? Чесні люди, я вас поважаю. <laughs> Я поважаю, чесно. О, молодці, я теж люблю поспати. Друзі, я з тих людей, що коли дзвонить будильник о шостій, я його переставляю на шість десять. Так ніби мене ці десять хвилин врятують. Але це ще не кінець. Я можу його переставляти, переставляти, переставляти. Коли просинаюсь в сім тридцять, я думаю, для чого? Якщо я і так вже не спав весь той час, поки я переставляв цей будильник. Але я люблю поспати. Я впевнений, що в якійсь мірі, в більшій меншій кожен з нас любить спати, виходити зі сну дуже важко. Да? Нам комфортний сон, ми відпочиваємо. До речі, такий цікавий факт. Ми двадцять п'ять років свого життя проводимо в сні. Це третина нашого життя ми спимо. Організму потрібно відновлюватись. Сон приємний для нас, але є декілька особливостей сну. Я хочу поговорити про звичайний сон, потім ми асоціюємо його з духовним. Ви побачите, як це все зв'язується.